Викрадене обладнання кореспондентського пункту один плюс один у Рівному знайшли у Києві. Зловмисники, яких підозрюють у крадіжці, правоохоронці затримали. Знімальну групу Т С Н обікрали у лютому. Виявилося, двоє гастролерів зі столиці за допомогою пристрою, який зчитує дані, відкрили автомобіль журналістів та викрали звідти штатив, відеокамеру та обладнання до неї. Чи визнають затримані провину та що їм загрожує, розповість Анна Махно.
В результаті обшуку була вилучена відеокамера, яка була викрадена, відеокамера, е, мікрофон, накамерне світло.
Камеру, мікрофони, штатив – усе знайшли вдома у зловмисників. Все знаходилося так само у професійних кофрах. Хіба що злочинці з апаратури зняли все, щоб з першого погляду свідчило, що техніка належить один плюс один.
Проведені були заходи, завдяки яким вчора в Києві затримано двох жителів Києва.
Саме з Києва приїхали підозрювані до Рівного. Після крадіжки відразу повернулися до столиці. Одного з них зафіксувала камера зовнішнього спостереження. Просто у середмісті на велелюдній стоянці зловмисник відкрив автомобіль за допомогою зчитувального пристрою. Викрав камеру, штатив та інше обладнання. Утім, знайшли підозрюваних не лише за допомогою цього відео.
Як вони пояснюють, що вони там під'їхали туди, на стоянку, де стояла не тільки машина оператора каналу один плюс один, а інші достатньо престижні марки. Але відповідно того, що вони сигналізації, могли першу відкрилася машина іменно оператора.
Підозрюваних уже допитали, вони в усьому зізналися, кажуть правоохоронці. Нині перевіряють, чи є ще жертви у Рівному їх лютневого вояжу. А також обох підозрюваних перевіряють на причетність і до інших злочинів. Якщо підтвердиться навіть один викрадення апаратури, найближчі роки обидва навряд чи зможуть ще кудись поїхати. За статтею, яку їм інкримінують, за ґратами вони можуть провести від п'яти до восьми. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Т С Н, один плюс один.